Сучасний автобус німецького виробництва на п'ятдесят три місця отримала обласна філармонія. Тепер артисти зможуть у достойних умовах гастролювати до найвіддаленіших куточків нашої області і за кордон. Спочатку артисти філармонії прозвітували великим гала-концертом. Потім очільник області Сергій Кузьменко та голова обласної ради Олександр Чорноіваненко вручили документи та номерні знаки на автобус. До цього артисти їздили на гастролі на старому тридцятирічному «Ікарусі». Новий транспортний засіб закупили за кошти обласного бюджету. Автобус обійшовся у два мільйони гривень.
Мені дуже приємно, що ми змогли разом із громадою Кіровограда виконати багаторічну мрію наших митців, наших талановитих артистів, і вони будуть мати в своєму розпорядженні сучасний неоплан, автобус, яким вони зможуть користуватися.
Ну, це другий етап починається в роботі філармонії, тому що це відкриває нам маршрути на Європу, це відкриває нам маршрути в другі міста України, тому що з цим автобусом, який ми мали на сьогодні, на жаль, багато концертів зривалось. І в цьому виграє, перш за все, область, трудівники області, тому що ми не могли їхати в віддалені райони, тому що це автобус просто не витримував.